Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир світовий спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир добрі серце, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, і тих, що вірою побожність зі страхом Божим ходіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого, архієпископа і митрополита нашого Кир Юрія, Боголюбого єпископа нашого Кири, Володимира, чесне пресвітерство Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Спаси нас, Сину Божий, о святий дивний, співаємо Тобі, алелуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, о святий дивний, співаємо Тобі, алелуя.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, таїлася 5 місяців, кажучи, так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви зарученої чоловікові на ім'я Йосип, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Пішовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона щось стривожила цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царювання йому не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю?
У відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною, нічого немає неможливого Бога. Тоді Марія сказала: ось і Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Всякої скорби, гніву й нужди Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Просимо єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, Пресвятим Благим і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти.
Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайни днес, Сине Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі й тіла мого і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мене.
Сина мати всім єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Марія.
Високопреподобний отче ігумене Августине, преподобний отче Яне, дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні представники влади, керівництво замку, усім вам, працівникам, які своєю клопіткою працею трудитеся, щоб цей замок Золочівський став прикрасою, і він Рік стає кращим, щоб він був дійсно милий, приємний не тільки на око, але також і приємний для душі. Тому що тут багато людей положили своє життя, багато людей працюють тут. І ми, звичайно, бажаємо всім вам, дорогі во Христі, брати і сестри, а головно, хто трудиться тут, особливий спосіб Маріям, які своїм життям є наслідуванням Пресвятої Богородиці, всім вам, дорогі у Христі, брати і сестри, хто береже людське життя. Церква сьогодні в особливий спосіб акцентує, головна наша церква греко-католицька, на цінності і святості людського життя, а головно збереження цього життя. Тому що десь цей вислів каже, що все в твоїх руках і навіть я. Так що ми маємо можливість народити чи подарувати. Сьогодні є немодно, каже, народжувати, жінки хочуть гарно виглядати і не готові дати життя майбутнім своїм, нас насліддям своєму, так, як ми кажемо, спаси Боже людей твоїх і благослови спадкоємство твоє. І очевидно, що ми дуже тішимося, коли жінка відкликається на народження дитини, старається плекати ту родину, створювати ту духовну, не тільки просто сім'ю, багато, як нас кажуть, і щасливу, насамперед духовно щасливу сім'ю. Ми бажаємо здоров'я, благополуччя, многії і благі літа,
У нашім серці є мелодія, у нашім серці є слова, у нашім серці є подяка за ласку вашого життя. Многая літа вам бажаєм, многая літа від душі. Нехай вам завжди світить сонце, коли падають дощі.
які сьогодні служили нашому отцям. Так вийшло, бачите, дві монаші спільноти, отці Василяни, отці Францишкани сьогодні тут з нами. А я, Вікторе, бажаю, щоб ваш колектив тут гарно працював, щоб дійсно весь в цілості цього доброго, щирого колективу наш Золочівський замок виглядав якнайкраще. Дякую, Володимир Йосипович, за підтримку нашої сьогоднішньої влади, які завжди є присутні кожного року, і для нас це мило і приємно, що це не тільки свято є внутрішнє, яке, так знаєте, для працівників замку, але також небайдуже є і представники влади, і маємо можливість подякувати нашим хлопцям, що прислуговувати. Ну і портал Золочів.нет, який кожного року вже роками висвітлює не тільки мою поїздку, і навіть отець Ігумен також з нами їздив на схід, але також і тут, коли ми в мирний спокій молимося. Це дуже приємно, що ми можемо один одному прислужитися і багатьом людям подати інформацію, що наш Золочівський замок є найкращий на Львівщині.
І так завжди, щоб ми виглядали. Гарних вам веселих свят, хай Бог благословить ваші родини і дасть нам другого року дочекати. Слава Ісусу Христу!